І так, по-перше, покажу, як закінчується сто перший ряд. Дві повітряні петлі, накид, стовпчик з накидом подовжений в перший стовпчик без накиду. Повітряна петля, стовпчик без накиду в арку, яку ми сформували. Це вже початок сто другого ряду. А далі дві повітряні петлі і пров'язуємо цю групу. Два стовпчика, дві повітряні петлі, два стовпчика. Один, два, дві повітряні петлі, ще два стовпчика. Один і два. Повітряна петля за перший стовпчик рельєфний у нас два рельєфні стовпчики з чергуванням. Перший, другий за першим. Ось так. Повітряна петля, рельєфний стовпчик за другий рельєфний стовпчик. Повітряна петля, ще одна, дві повітряні петлі. Попкорн з трьох рельєфних стовпчиків за ось цей рельєфний стовпчик. За схемою у нас попкорн. Ось так в'яжеться перший рельєфний, другий рельєфний, третій. Витягнули і закрили. Ось таким чином. А якщо маєте бажання, то можете змінити це все діло на пишний стовпчик. Перший раз витягла, другий, третій і четвертий. Ось такі пишні стовпчики. То візуально вони будуть ось як отут. Думаю, непоганий вигляд матиме. Три повітряні петлі, стовпчик без накиду в центральний стовпчик. Тут їх п'ять, от в центральний, в третій в'яжемо стовпчик без накиду. один, два, три. Знову пишний стовпчик. один. Далі ви в'яжете, як вам зручно. Не подобаються пишні стовпчики, в'яжете як по схемі. А я хочу пишні стовпчики. Вони мені подобаються тут. Дві повітряні петлі, рельєфний стовпчик за рельєфний, повітряна петля, наступні два рельєфних стовпчика, без чергування вже. Один, два, повітряна петля, Група, два стовпчика з накидом, дві повітряні петлі, два стовпчика з накидом, дві повітряні петлі. І тут в нас вже лишається тільки одна арка з п'яти повітряних петель, тому що в першому в'яжемо стовпчик без накиду, один, два, три, чотири, п'ять, стовпчик без накиду наступну, і все, це в нас рапорт. Ми пров'язали один рапорт. Далі повторюємо дві повітряні петлі, група, один, два, дві повітряні петлі, один і два. Повітряна петля, два рельєфних стовпчика з чергуванням, один, два, повітряна петля, рельєфний стовпчик, дві повітряні петлі. І тут я зараз пров'яжу попкорн, щоб ви візуально побачили, яка різниця буде. Два рельєфних стовпчика і три. Там от конкретно з трьох стовпчиків з схемою. Так, ну, вставляємо, закрили попкорн, два, три повітряні петлі, стовпчик без накиду, центральний стовпчик без накиду. один, два, три. Попкорн. Перший рельєфний, другий рельєфний, третій рельєфний, дві повітряні петлі, рельєфний стовпчик над рельєфним стовпчиком, повітряна петля і два рельєфних стовпчика підряд. Повітряна петля і ось ця група. Так, дивіться, різниця. Як? Зараз фокус на біле наведу, щоб воно трошки от, не таке засвічене було. Ось тут і який вигляд мають ось тут. Там вже далі вирішуйте самі, який варіант ви в'яжете. Легких петельок і до зустрічі в наступному ряді.